Добрий ранок всім. Прокинувся, поп'ємо водички, сходив в душ і зараз вдягаюсь, чищу зуби і буду виїжджати, вирішувати деякі справи. І потім пройдемося з вами по місту. Ой. Зараз на годиннику сьома сорок сім. Але я бачу через вікно на вулиці, що рух вже такий дуже сильний, бо люди то на роботу, то ще кудись на навчання по справах. Я просун... проснувся сьогодні десь година шоста, але ще годинку поспав після того. Тому що перед тим, як їхав сюди в автобусі, трохи то не, не є спання, не виспишся і зле себе почуваєш. От. Так, взуття я одягнув. Поставлю тут камеру. І, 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 і. Так, треба почистити зуби. Попахнився, користуюся ось такими духами. Пишіть, можете писати, чи хтось користувався такими і в кого, можливо, такі самі. Так. Опа. Так. Виходимо з кімнати.
Чистимо зуби. Йдемо. Має приїхати машина за мною, щоб нас вже не чекали. Бути готовим. Ну і коротше. Пити щось дуже сильно хочеться. Коли я говорив на камеру, був це дуже темний, тому що був включений нічний режим. Я щойно переключив на денний. Ну, точніше на нормальний, просто на відео нормальне. Але то фігня. Кофта. Так, ремінь безпеки мусить бути. Як без того. Так. Ви бачите відео, яке я вчора загружав на канал, але воно вийде трошки пізніше. Зараз беру телефон і виходимо. Добре, беремо ще паспорт з собою. Так. В принципі, все. Коротше, <clears throat> витягую ключ.
Коротше, вийшли на вулицю і будемо чекати на машину. Вийшов, коротше, трохи ще десь пройтися, бо тому що два дні в запасі, а сидіти вдома не варіант. Коротше, трохи походимо з вами, поговоримо, може щось покажу. Поїхав я, доробив собі один документ, який мені потрібен. І можна сказати, що справу владнав. Тепер йдемо з вами, пройдемось трохи вулицями. Може, зайдемо десь поїмо. Тому що сьогодні ще вже ранок, година дев'ята, я ще нічого не їв. Тільки пив воду, може якоїсь кави ще попити, зайти. Теж в якусь кафешку. Коротше, підемо зараз. Я тут пам'ятаю, десь неподалік є торговий центр і пробуємо там піти поїсти, може в Макдональдс або якусь кухню. Так, зараз будемо переходити через світлофор. Рух, двіжуха, поліція швидка.
Коротше, підходжу вже ближче і ближче до того центру. Коротше, завалюємося зараз в той торговий центр і будемо щось їсти. А, так ж. Ха, коротше, смішно, що цей, що те від е, ті ворота треба було руками пхати, а я думав, що вони автоматичні, бо переважно в торгових центрах отакі брамки автоматично крутяться. І щойно якась дівчина йшла і попхала рукою, і смішно виглядало ніби. Я чекав того моменту, щоб хтось мені допоміг з цією брамкою. В другому поверсі дуже багато кухонь. Ми обов'язково щось знайдемо з вами, щоб можна було поїсти. А зараз я ще хочу в один магазинчик заскочити, в якому дещо подивлюся для себе. Трохи погано, що грає музика, авторські права, але так, брат, брат-близнюк. Коротше, зайшовши в магазин. Зараз трохи поміряю дещо. Цей, ну так, воно прикольно виглядає. Хоча, як сьогодні так одягнутий, такі от джинси. Дуже класно, легенькі. Ось таким принтом. Коротше, з того всього, напевно, що тільки футболку візьму. Коротше, вийшов я з того магазину, і в якому я був, що наміряв одяг. <clears throat> Йдемо спочатку поїмо. Коротше, вийшов з цього, з Макдональдсу похавав і йдемо з вами, пройдемо, ще щось подивимося.
Двіжувати. Так, зараз ще щось подивлюся, може якусь футболку собі куплю. Ні, так, дуже смішно було. Коротше, заходив ще в хаос, але там нічого цікавого нема. Тому їдемо вниз. Ще трохи оце в цих магазинах походимо. Може, щось купимо, побачу. Якщо нічого не сподобалось з того всього, що я подивився. Так. Спускаємося ескалатором вниз. І зараз підемо з вами в магазин. Це польський бренд магазину. Називається чотири еф. Сюди ми з вами зараз зайдемо і подивимося щось. Hello.
Grasz w kosza? Biegasz? Jeździsz na rowerze? Niezależnie od tego, czy jesteś profesjonalnym sportowcem, czy dopiero układasz swój plan treningowy, zadbaj o odpowiednie wsparcie przed, w trakcie i po wysiłku. Poznaj ofertę odżywek białkowych i innych suplementów diety cztery F.
Купив я ще собі спортивні шорти для бігу. Вдома вже покажу, які. Ось. Перейдуся в жабку, куплю собі щось попити.
Коротше, ми вдома. Коротше, що я купив? Зараз покажу ті шорти, які я вам говорив, що собі купив для бігу. Такі шорти, що з підкладкою такою, яка від, відводить піт. І так вони виглядають. Досить зручні. Так, ззаду, спереду. Можете... Ось так вони виглядають. Yeah, мощь. От, коротше, взяв ще таких два енергетика монстра з такими двома смаками. І воду таку звичайну півторачку негазовану. І отакі круасани. Ну і ще пачку шкарпеток літніх, тому що в мене самі такі довгі і трохи в них жарко. І батарейки для машинки для гоління. Ну що, побрився. До речі, дуже класний тример, такий маленький на батарейку. Пальчику всередині. Вона тримає десь приблизно десять голінь отаких. Класно. Дуже зручно, якщо десь їдеш, мало місця займає, тому що вона розміром як палець, трошечки більше. Кайф.